Всім привіт! Ось ми і починаємо наш курс по Notion, і це перший урок. Взагалі логічніше, мабуть, було б почати з огляду сайдбару, налаштувань Notion, взагалі його можливостей, за що відповідають певні елементи, налаштування. Да? Але я подумав, що для тих, хто тільки починає з Notion, це навпаки може трошки ускладнити процес, тому я хочу почати саме з базового розуміння, що є найголовнішими елементами в Notion. А, це не якась там, знаєте, це не якесь твердження, прям, це просто те, що я дійсно вважаю основними елементами Notion, для того, щоб ви зрозуміли, як взагалі працює ця система. Я виділяю два основних елементи в Notion. Це блок та сторінка. Або навпаки, сторінка та блок. Чому я вважаю це найголовнішим? Тому що все в Notion є блоком. Блоком є прямо все. Більшість всього також є сторінкою, але не, не кожна сторінка є блоком. А взагалі суть в тому, що ви можете створити сторінку, потім створити підсторінку в цій сторінці, і так до, до безкінечності. По факту ви можете вкладати одну сторінку в іншу. Це і є ось таке базове розуміння. Тобто це ієрархія, яка у вас будується в Notion. Ви можете все додавати всередину іншого. Ось така логіка ієрархії, яка закладена в цю систему. А друге – це блок. І коли я кажу блок, то блоком у Notion є дійсно все. Тобто, а для ще більш простого розуміння, ви маєте розуміти, що блоком є саме горизонтальний рядок. Тобто все, що у вас знаходиться ось на цій горизонтальній площині, є блоком. Наприклад, ось це – це сторінка. Але в той же час вона є блоком, тому що я можу взяти її і перетягнути в інше місце. Ця сторінка, вона ж в нас є і тут, ось як вона тут названа, New Page with Text, да? Тобто ось вона. Я можу по факту її взяти, витягнути звідси і взагалі зробити незалежною сторінкою, її тут вже немає. Або повернути зворотньо. Тому ось цей підхід вам дозволить правильно зрозуміти, це, це дуже базові речі, але, як я і казав, це е, повноцінний курс по Notion, тому одразу для всіх, від початківців до більш-менш просунутих користувачів. Далі будуть цікавіші теми. Так ось, блоком є усе, навіть текст. Коли ми пишемо, ось, наприклад, я зараз напишу тут text example, да? Ну, тобто приклад тексту, і ось це також є блоком. І на відміну від інших редакторів, щоб щось зробити з цим текстом, мені не треба його виділяти. Ну, тобто це можливості форматування. Я саме зараз говорю про його переміщення по сторінці. Для цього ось тут у нас є такі шість, шість крапочок. Давайте трошки наближу. Ось такі шість крапочок. І ми можемо або просто перенести це, або ми навіть можемо натиснути, і у нас тут є ось такий Move to. Тобто ми натискаємо його і обираємо, куди саме ми хочемо перенести будь-який елемент на нашій сторінці. При цьому, що я хочу, щоб ви зрозуміли, що десь я тут вже створював приклад тексту, щоб швидше це розібрати. Ось, цей текст, як ви бачите, він на декілька рядків, так? Але це єдиний блок. І якщо я його візьму і перетягну, то він перетягнеться цілком. Тому що тут не проставлені ентери. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо ось цю частину, давайте я її скопіюю, і зараз просто... Е, так, трошки заважає камера, я віддалю. Якщо я зараз проставлю Enter і потім напишу тут New Text, то вже я не можу перетягнути їх разом. Бачите? Ця частина перетягнулась, New Text залишився. Тому що ось тут у нас Enter не був проставлений. І по факту це нові рядки, але блок він один. Це є таке най... найбазовіше розуміння, яке ви повинні мати в Notion. Все є блоком. А, і коли я кажу все, то насправді все, навіть пусте місце, воно є блоком. Тому що я можу взяти ось цей пустий блок, поставити його поміж цими двома блоками, і бачите, в нас space з'явився тут, тобто простір. Це дуже активно використовується саме при, при побудові ось цих всіх систем. Можливо, ви вже бачили якісь шаблони Notion, там всі ці красиві, структуровані. Ось так перетягуються пусті блоки. Ми можемо його взяти і просто закрасити. Наприклад, ми закрасимо його в сірий колір. Все, у нас він тут з'явився. Потім ми подивимося ще більш цікаві приклади, як все це робиться, але ось це базове розуміння. Ще підтвердженням того, що все у Notion є блоком, є те, що все має своє посилання. Якщо ми знову натиснемо тут, то у нас є Copy Link to Block. Тобто ми можемо скопіювати посилання на цей блок. Якщо ми хочемо десь вставити якесь посилання, зробити текст посиланням або просто згадати якусь, якийсь е, просто елемент, сторінку, ми можемо посилатись на цей блок. Ось, це, це, в принципі, все, що я хотів сказати в цій темі. Тому такий гарний, простий початок. Далі розглянемо вже інші теми. До зустрічі!